Вітаю! Сьогодні в нас смачне блюдо, називається туристичний борщ. Для борщу використовуємо такі ось такі сардельки, які туристи купують в магазинчиках близько до бази, до, до місця базування. І такі сардельки даємо до борщу. Так. І такий буде мати смачний борщ. Сардельки нам завжди згодяться, коли в нас немає тушонки або не маємо часу готувати м'ясо до борщу. І в нас за яких п'ять хвилин вже буде готовий борщ. Смачного!